Друзі, розкрию вам страшну таємницю, яку від вас приховують. В дев'яносто відсотків випадків з вашою задачею легко впорається ось такий універсальний клей. Як то кажуть, за народною ціною. Так, є суміші значно дорожчі, але дорогий то не значить кращий. Дорогим може бути клей, який виконує, ну, дуже специфічну задачу. Наприклад, ви вкладаєте керамограніт розміром метр шістдесят на три двадцять. Там так. Для звичайних задач. Тож давайте подивимось, які переваги має клей сто четвертий. Німецька якість, не забуваємо. Високоеластичний, підходить як для камінів, так і хоч для басейнів, а ще для підлог з підігрівом. Містить армуючі волокна, можна вкладати плитку метр двадцять на метр двадцять. Затирати можна вже за дванадцять годин. Тож, як бачимо, це супер універсальний клей на всі випадки життя. Ну, майже. Тож давайте додамо води. Як ми це робимо? Ручками і за інструкцією.